Всім привіт, з вами знову Max_mors. Сьогодні будемо грати в Slime Rancher. Ну, як ви пам'ятаєте, на чому ми зупинили, що ми лопнули того, як його, великого табі слайма. І там випав з ящичка золотий слайм. І в нас випав золотий плорт, який коштує 300. Давайте його здамо. Так, тепер я б хотів, напевно, купити, не знаю. Давайте подивимось, хто тут дзвонить, що. Давайте її. Торо Вест. Засиділась допізну минулої ночі, потрібно дещо. Ага, червоний плорт, такого два. І він дасть 250 монет. Цього і цього. Ну. Давайте її принесемо, або нам тут не вистачає. Так. Давайте, напевно, зробимо. Напевно, нам треба накопити New Bucks, якщо я не помиляюсь, так називається один. На якесь розширення території. Бачите? От у нас є відкрита ось ця територія. Ну, ось ця коштує 5000 монет. І це буде дорого. А тому у нас є вибір: або це купляти, або це. Так, давай заберемо ось це і покормимо цих зелених слаймів. Ну, і не знаю. Що ще? Я пам'ятаю, що була якась автокормушка. Вона видає їм їжу. Щоб, типу, закинув їй їжу, і вона видається їм. Це якраз можна. Ну, давайте почекаємо трішки. І, напевно, сходимо. О, стоп, давайте заберемо це. Заберемо ці фрукти, клубницю. І не знаю. Так, і напевно зараз покормимо цих рожевих. Погодуємо рожевих слайміків. І тоді зараз підемо до цих. Зараз, я їх забув. Або давайте ще погодуємо, віддамо їй ось ці штуки, або у нас нема. У нас нема фрукту. Так, ну напевно, ладно. Давайте потім зробимо. У нас скільки буде ще? 22 минути. Ну добре, тоді я зараз піду до. Зараз. До цього синього слайму. Тому що нам потрібен ще слайм ключ, щоб відкрити тут ворота. А у нас немає. Тому я тоді пішов і включусь, коли дійду. Так, як ви вже бачите, я дійшов до входу до кар'єру Індиго. Якщо не помиляюсь, він так називається. Так, і ось ворота. Заходимо. Нам треба війти в ту печеру, яка там. І я не пам'ятаю, а я сюди йшов? Так, а що там?
Відкрився реактивний двигун. Скарбничка заблокована, такі, подивіться, якась вона. Якась така, не знаю, фіолетова, чорна. А, так а навіть аж тут вийшла. Нам треба туди. Тому йдемо. І ось. Ну, давайте згодуємо йому, напевно, моркву спочатку. Перше, ні, подивіться, який він ростом, такий вже, який він великий вже. Ось він вже не витримує, ну добре. О, все, у нас вже є. Цей, я забув. Ящики, давайте їх складемо сюди. Слаймів давайте зберемо. Ще слаймів, щоб воно нам не заважало. Як я бачу, то вже знову нема ключа. Давайте хай воно там буде. Давайте їм там викинемо серце буряка. Так, лопаємо. Так, нічого. Тут теж нічого. Ну і тільки курка тут саме краще. Ну, добре. Щось дуже погано. Ні одного з цих слаймів нема. А этого цього я забув. Ключа. Або стоп! Пам'ятаєте, ми ще знайшли цього. Того великого, якого, фосфорного. А це куди? Пусть якщо літає щось. А де це? Якась печера. Так, тут треба щось купити. Тут нема нічого якогось тут пристрою, щоб купити. Або що, стоп, де ми? А, це ось де портал. І ось тут ми повинні війти і тут. Ага, ми з іншої сторони вийдемо. А тут тоді що? Що у нас таке? О, тут теж скарбничка.
Так, піднімаємось. Зрозуміло. Так, добре, тоді зараз я дійду до свого ранчо. І тільки у нас було. Що я зробив? Нам треба було не згодовувати всі фрукти чи всю клубницю тим рожевим слаймом, а залишити їх. Ну, що зробив, що зробив. Тоді зараз дійду до ранчо і включусь. Так, вже я вийшов з печери, і я вирішив. Та що вони всі курочок з'їдають? Нам треба ще годувати цих, я забув. Наших слаймів, цих котячих і таких вибухових, я забув, як називається. І там треба зібрати фрукти для того слайму фосфорного. Збираємо. Тут дуже багато. Так. Стоп. А он він. Все, я його виграв. Так. Все. Тепер йдемо додому. Я хотів би, напевно, зібрати ще цих фруктів. Ось таких ось слаймів нам треба. Так, тут ще морква є. Нам треба. О, фрукти. Збираємо. Так, ну цього повинно вистачити, напевно. Подивимось зараз, що є вже є у нас клубниця. Ага, давайте, а ну, тут нічого немає. Так, тоді давайте. Що робити? Давайте, напевно, згодуємо курочки їм. Одну їм. А, нас же тут ще є дуже багато курочок. Зараз трішки треба позбирати їх. Так, зараз подивимось тут ще. О, тут же теж є фрукти, я забув. Так, морква. Так, ось ще один фрукт. О, фрукти. А в нас вже нема, у нас не вистачає місця вже. Так, тоді давайте згодуємо ще трішки цих і для кота. Згодуємо. Нам треба забрати, скільки воно там? 3 плорта, казав. 3 плорта, потім 2 цибулі і гранополітра. У нас вже таке все є. Так. Давайте поспимо, щоб виросло все. Так, збираємо.
Це. А, нам треба. А, було тільки один торт. Ну тоді давайте здамо їм їх. Так, здаємо. І що треба ще в нього? 4 гранати. Збираємо моркву. Півня. Так, і що зробити? Давайте моркву, напевно, дамо їм, тому що вони саме дорогі в плорти в них. О, а давайте ще зберемо цю цибулю до кінця. Здамо їм. Нам треба трішки погодувати, тому зараз погодую, напевно. Ну, зараз погодую і включусь. Так, я вже позбирав. Я збирав вже око-око, зараз збираю ці. Зараз це буряк. Годуємо цих. І нам треба тоді ще. Куди півня дівати? Так. О, тут ще є цих водяних. Подивіться, скільки тут тортів не позбирав. Давай здамо. 25 монеток, ну дуже мало. А може тут, пам'ятаєте, курятник можна було збудувати? Давайте побудуємо, напевно. Так. Давайте десь тут побудуємо. Або давайте ще курочки є. Давайте десь тут побудуємо. Курятник. Нічого він такі маленькі. Ну, дуже маленькі стіни в них. Так, ну я викинув сюди всіх курочок, високі стіни, весняна трава і вітамізатор. Давайте купимо, напевно, все. На що воно дає? І давайте позбираємо трішки курочок. Так. О, ще курочки. Де тут є ще курочки? Там одна. Ого, тут вже багато є. Так. І дякуємо велике за те, що ви набили вже цих 20 підписників на канал. Я дуже вам вдячний. Ті, хто підписується. Так. Ну, будемо вже. Напевно, просто вони будуть жити. Ну, добре. Йдемо розкормувати цього. Я забув, як це називається. А ну, це якийсь вже пропав фрукт? Або що? Давай, або давайте. Не знаю. Куди фрукти можна? В одну клубницю.
Давайте якось отак, докину, докину, докину. У нас же тут є ще два плорта цих фосфорних. Так, здаємо. Що? Подивись, який він дешево коштує. Саме дорогий у нас це оці, я не пам'ятаю, як кристалічник, якщо не помиляюсь, називається. А як немає, але вони люблять цей буряк. Ну, а із те, що у нас є, саме дорогий це оцей червоний. Так, давайте тоді позбираємо цих, напевно, плорти, тільки які? 82! Нічого собі. Так, давайте зберемо, напевно, 100 плортів. Ну, розумію. Зараз тоді позбираю плорти. І, напевно, включусь. Так, я вже трішки позбирав, але там ще залишились плорти. Так. Здаємо цей радіоактивний плорт. Ще кам'янистий плорт. Рожевий власник плортів. А, владика плортів. Так, зберемо, напевно, ще водних плортів. Зберемо потім ще плорти ось цих ранчо. І треба ще червоних зібрати. І котяцьких. Так. Тут ще добавилось. Ну добре, зараз включусь. Так, я вже зібрав ще плорти, там ще залишились плорти. Я не знаю, як їх поздавати. Так, здаємо все. Нам треба ще задати ще плорт, тому зараз включусь. Або давайте подивіться, як я збираюсь плорти. Таке АСМР, можна сказати. Так, ну синій я все зібрав вже. Ще залишилось два рожевих. Тому зараз здаю я швиденько. Забираю ще радіаційних. Ну і все. І подивіться, тут дуже багато плортів. У нас сьогодні відкриті такі. От, типу, вже відкриті такі, але відкриті такі ще. Ще от такі плорти, якийсь вогняний. Який горить плорт. Який, я не знаю, як мед якийсь. Це якийсь, ну просто фіолетовий плорт з такими волнами. Якийсь кристал діамантовий. Якийсь, не знаю, якась порода. Який, не знаю, подивіться, квітка якась. І якийсь пов'язкою. Так, ну нам треба зібрати ще радіаційні. Дозбираємо далі. І я тоді йду сразу ж до цих котів і бабах, якщо не помиляюсь, їх називається. Зараз провірю. Бум слайм.
Так, збираємо. Вони самі дорогі, ці плорти, тому буде дуже, дуже круто. Давайте, напевно. А, у нас вже нема місця. Так, зараз дійдемо і дамо всі плорти. Нам треба ще буде розкормити цього. Я забув. Фосфорного слайму повинно, напевно, вистачити. 34, один плорт коштує. Швидкий ньюбакс нас. Так, все. Так. Забираємо ще водних до кінця і все, я зібрав всі плорти. І йдемо на пошук цього великого слайма. І щоб заполучити слайм-ключ. Зараз включусь, коли дійду. 20 минут.
Суки! Опять же я лечу! Меня прям опять стоять крысят в кустах! А когда я стою в кустах, просто стою себе спокойно. Ко мне прилетают два базлайтера и три, блядь, на лазерах.
Ой, пожалуйста, не кричи.
Вот глянь. Вот я тебе пока уголок. Вот он, да? С одной стороны Вольт, со второй Рико. Они могут между собой пвпхаться. Нет, они, блядь, меня зажимают, сука.
Хорошо, тихо, будь.
Понимаешь?
Пожалуйста, будь аккуратным, да, поверь, не матюкайся так.
Пожалуйста. И нет, не буду аккуратно. Ты понимаешь, когда у тебя не бывает, блядь, неудачный день.
Да бывает, пожалуйста. Будь тихо, первый раз. Во-вторых, знаешь еще? Я зайду пока что. Знаешь, как это? А то выслушай. То что? У меня 5000, я забыл, что еще сказать. Короче, как сказать это и все. Что забыл за тебя? Это пиздец. Тихо, все.
Я буду только позже, это только с тобой.
Так, я вже дійшов, вон тут є прохід. Така печера, пам'ятаєте? І ось цей слайм. І тут ще й скарбничка. Ну, напевно, 40 гранопліда повинно вистачити. Так, годуємо, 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 годуємо. Це якийсь прикол або що, я не розумію. Як його не могло не вистачити? Ще один тільки вихід звідси. Ну, тут краще, круто те, що тут є ось ці, от, бачите, курочки. Напевно, я зберу їх і посажу в курятник. Так, йдемо. Або, а може тут щось є ще? Я бачу вже, тут є коробочка. Давайте десь тут відкриємо. А, пам'ятаєте, тут був цей котик. Давайте півня заберемо ще. Нам ще є ще один граноплід. І вон клубниця їхня любима. Я ще пам'ятаю, ще де лежить клубниця. Клубниця лежить тут.
Ось. А, вона все про. Або ні, там ще є одне. Подивіться, яке там велике дерево. Якраз там, вон, бачите, де смолоскип, там закритий ключ на ключ. Все. Ну. Зараз тоді дійдемо знову до цього слайму. Там, а що це кам'янистий тип свічка? Їдемо. Так. Туди нам треба спригнути. Оп. Надіюсь, цього вистачить. Та що це? Я думав, не брать, не брать нічого. Добре, зараз я вийду, зберу трішки фруктів і включусь.
Опять же, я убежал от Джуджу, убежал от него Джуджу. Очень трудно, что убежал. Блядь, ну, вот как раз на этом моменте. Убегаю, ее докикаю, да, все, у меня 2 хп, а там вторая. Да, она меня не догоняет. И отсюда, блядь, вылезает ебанутый базлайтер.
Баллер.
Понимаешь? Это наказание просто, без шуток. Все крысят просто.
Не переживай, мы сейчас будем играть. Просто успокойся, дождись момента, будем играть.
Надеюсь на это. Потому что, без шуток, времени мало осталось, у тебя хотя бы в два раза больше пушников.
Фрукт.
Подожди, а я знаешь, у меня было, когда я начал тут, когда я начал запись, да, и знаешь, сколько у меня было мастерства? 10 тысяч ровно. А зараз за это все время, тут минут 10, либо даже больше. Знаешь, сколько у меня стало? 10 тысяч. Я две карты. Только две. Две. Понимаешь, что за наказание?
Так, я зібрав фрукти на цьому дереві. І дуже багато. Якщо цього вже не вистачить, то я не знаю, чого вистачить. Так, спригуємо. Тож я вже не витримаю підніматися туди ще один раз. О, ні! Є ключ! Подивіться, є ключ! Давайте позбираємо. Збираємо. Так, давайте ці коробочки сюди складемо. Поки. От вже граноплід є. Давайте складемо його, напевно, сюди. Щоб було місце. І, напевно, давайте побудуємо загін. Кам'яниста курочка. Звичайна курочка і фрукт. Ну, давайте зберемо ще слаймика. Ну, тут вже більше нічого немає. Можна зібрати це, або давайте зберемо краще фрукти. І йдемо додому. Вже якраз ніч і дуже небезпечно. Зараз включусь тоді, коли дійду до ранчо. Або сюди потратить.
Нет, что там вообще ты?
Сейчас, это вообще те новые локации ты можешь открыть ее, да? Ты открываешь вот это.
Наверное, я прудных сами принесу. А, прудных принесу туда ближе к бабах, потому что а мясных самое меньше. Получается, их самое меньше выходит. Понял, Глеб? Я хочу представить проверить. Тут их 5, да? А это всего лишь 4. Плюс курник. Ну. А, мой курник занимал одно место. Да? А нет, курник не был совсем в другом месте. Ну ладно. Короче. Все,
Можно. Я их, блядь, убил.
Все, я включаюсь. Так, я вже дійшов до ранчо. Давайте позбираємо ще фрукти, напевно, для рожевих. Або, може, для цих фосфорних якраз. Подивіться. Якраз давайте зберемо на куди. Що зберемо? Напевно, я хотів би, напевно, перенести ось цей. Я забув. Пруд, або як він називається, річка така, озеро. Туди. А сюди поставити цих фосфорних. Тому що поряд з ними будуть ще клубниці. Щоб сразу і кормити їх. Найулюбленіші їхні фруктами. Що тут скоїться? Вони всі взриваються, пригають. Капець якийсь. Так, давайте цих півнів сюди викладемо. І ще кам'янистих курочок, тому що курочки. Давайте побудуємо тут ще пруд. Тоді, напевно, тут, ну, це яке одне місце для нього. Тут будуємо. Так, вже нічого тут нема. Добре, щоб воно тут не взривалося, давайте побудуємо їх трішки. Тоді давайте зберемо цих, не забув. Плорти і самих цих слаймів водних. Збираємо. І зносимо. І будуємо загін. Високі стінки. Повітряну стінку, тому що вони літати вміють. Плортозбирач. Давайте, напевно, купимо сюди автокормовку ще. І сонячний щит. А, ой-ой-ой. А що він робить? Сонячний щит ор та є загін, якою тінню захищаються чувствих слаймів для світла. Якщо помиляюсь, тільки вони ночі заспавнюються. Тому виходить, їх треба тільки під щитом тримати. Тому давайте купимо їх.
Подивіться, якась тоніровка там на загін. І подивіться, автокормушка. Бачите? Це що, типу, швидкість від зайця до черепахи. Давайте зберемо, кладемо її до кормушки. Давайте купимо сюди, напевно, чорнозем, поливач, погоду. Щоб воно швидше росло. І давайте ще польємо. Так, давайте тут ще теж купимо ці речки. Речі. Ну, давайте буду вже не купляти. Тут же у нас все є, да? Та, у нас вже є все. Давайте поспимо трішки. Або давайте ще зараз принесемо швидко до цих водяних слаймів. І давай підемо поспимо. Викидаємо отак. Все, хай вони тут будуть. Будуть тут, а я зараз скину ще плорти. І я не розумію, а що це за портал? Там нарисовані будиночки і наподобі моєго ранчо. Ну він не такий, не те ранчо, яке є. Моє. Якесь друге. Ну добре. Давайте здамо. Ні. Так, здаємо. Ну, і давайте поспимо трішки. Давайте викинемо, напевно, фрукти куди? Напевно, є. Або давайте. А у нас кормушку нам не вистачає на автокормушку? Вистачає. Давайте туди викинемо. Їм фрукти. Ці. І давайте, напевно, заберемо ще заказ від кого. Давайте від нього. Так, що він дасть нам? 250 монет. Подивіться, ці плорти якраз. І 6 курочок. Треба всього. 3 такого. Ну, давайте заберемо все. Так, збираємо швиденько. Збираємо ще це око-око. І, напевно, в наступній серії ми купимо якісь ще, не знаю, чи отам, я не пам'ятаю, як називається, продовження ранчо. Або там. Так, проходимо. О, все, збираємо. Збираємо курочок. Ну і все. Кристаличний плорт. Давайте ще зберемо, а давайте, напевно, спочатку викинемо, або нам не вистачає на автокормушку для всіх. Тому давайте викинемо кристалічні плоти.
А ну. Тут же є плорти вже. Давайте зберемо. Тут же і полуниця ця, як клубниця з'явилася. Давайте в наступній серії ще перше. Купимо для всіх кормушку, відкриємо якісь з цих штук і відкриємо ключем продовження. Так, збираємо. Так, ще викидемо і, напевно, на цьому будемо вже закінчувати. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і всім пока-пока.